Військово-повітряні сили повідомляють, що це був бій, в якому вперше застосували F-16. Підполковник Месь збив три крилатих ракети і один дрон. Мар'яна Безугла. За моєю інформацією, F-16 українського пілота Олексія Мунфіш Месь був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. У доповідях зазначили, що він не впорався з керуванням. Розкрила пащеку і в провалах на Покровському напрямку шукає винних серед військових. А до Зеленського ти не пробувала звертатися? Тобто, коли йдуть перемоги, у всьому переможець Зеленський. Коли йдуть прорахунки, в нього завжди винні військові. Це вже який тиждень ми з цього напрямку чуємо від бійців, що нема боєприпасів, що нема нової техніки, не вистачає реба. Чому ж ця Безугла не проклинає ні в чому Зеленського? Швидко чкурнуть за кордон і випливуть в Росії. А де випливе Зеленський? Вітаю, друзі! Після понеділкової атаки на об'єкти в Україні, зокрема енергетичні, на аеродроми, прийшла сумна звістка про загибель українського пілота Олексія Меся, підполковника, який разом із Андрієм Пільщиковим, Джусом, позивний Олексія Меся був Мунфіш. Це двоє пілотів, які, по суті, займалися промокампанією з нагоди виділення літаків F-16 для військово-повітряних сил України. Тобто це обличчя, так би мовити, цієї програми. Військово-повітряні сили повідомляють, що це був бій, в якому вперше застосували F-16, і підполковник Месь збив три крилатих ракети і один дрон шахед, умовно кажучи, чи дрон «Герань». Судячи з усього, не виключено, що на зустрічному курсі була збита або ракета, або дрон, і вибухом могло просто рознести, в тому числі, літак.
Поки триває розслідування, бажано, щоб кривороті українські спікери з цього приводу помовчали і вшанували пам'ять патріота і героя. Тому що пілоти – це особливий національний фонд. Особливий. Почну з того, що підготувати пілота – це величезні витрати. Держава витратила на підготовку первинну пілота 5 мільйонів доларів еквівалент. Але найголовніше – це, звичайно, особистісні якості людей, які йдуть в авіацію, які опановують найскладніші винищувачі. Це справді перлини національного генофонду. І в таких випадках бажано зайвий раз не відкривати пащеку, особливо криворотим. А тепер зачитаю, що і як відкрило пащеку. Мар'яна Безугла. За моєю інформацією, F-16 українського пілота Олексія Мунфіш Месь, ця істота навіть не розуміє, що в українській мові чоловічі прізвища відміняються, був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. У доповідях зазначили, що він не впорався з керуванням. Подія трапилась під час однієї з найпотужніших повітряних атак росіян 26 серпня. Війна є війна, такі епізоди можливі. Але культура брехні в командування повітряних сил ЗСУ, як і в інших вищих військових штабах, призводить до того, що система управління військовими рішеннями не покращується на основі правдивої, послідовно зібраної аналітики, погіршується і навіть колапсує, як це відбувається на Покровському напрямку. І жоден з генералів не покараний. Генерал Олещук залишається на посаді. Це ж якою треба бути, так би мовити, викінченою худобою, щоб починати розглядати поразки на Покровську і зв'язувати з загибеллю пілота. Так, в війні є складні моменти, коли збігаються вкупу багато трагічних подій, і цей проблиск надії в зв'язку із відвоюванням частини Курщини, він, звичайно, як за маятниковим принципом інколи відлітає Зовсім інший бік, протилежний. І після великого адреналіну і захоплення, скажімо так, поросячого виску радості, раптом багатьох охоплює жах і страх, і нерозуміння, що відбувається. Хочу нагадати, що коли Безугла пише про те, що зараз ніхто на Покровську не покараний, то Безугла належить до політичної партії, яку виплекав і привів, в тому числі й Безуглу, в політику, ніхто інший, як Володимир Зеленський. І де була Безугла, до речі, член свого часу, навіть член, голова підкомітету в комітеті з питань нацоборони і безпеки, точніше, нацбезпеки і оборони, отак воно. Так Безугла сопіла в тряпочку. Коли звільнили Залужного, вона тявкала на Залужного, ніби її, не знаю, Залужний відмовив в сексі, чи я не розумію. Тобто така ненависть неприродня. Багато моїх знайомих говорили, що так те, що вона верзе, це ж виключно в інтересах росіян. Ну, те, як її кооптували в комітет з нацбезпеки, а хочу нагадати, що славетне розслідування, яке зачепило і довело, ну, спочатку зачепило, так би мовити, психіку і нерви полковника Червінського, який висловився на адресу Зеленського після того, як була провалена операція по Вагнеру, а операція «Авеню» називалась. Хіба не оця істотка Безугла поховала розслідування парламентське з цього приводу? І тепер вона розкрила пащеку і в провалах на Покровському напрямку шукає винних серед військових. А до Зеленського ти не пробувала звертатися? Нагадаю дуже цікаву історію. Свіженьку. Минулого тижня речники Банкової розповідали всім, коли ще була інерція наступу на Курському напрямку, речники Банкової розповідали, що це мудрий Владимир Олександрович Зеленський послав війська на Курщину, і ці досягнення – це є виключно досягнення Зеленського. Я послухав вчора ефір Юрія Швеця. Юрій Борисович почав аналізувати, скажімо так, Провали на Покровському напрямку. Я сьогодні подивився приблизно територію, яку було здано за серпень. Це більше 200 тисяч квадратних кілометрів. Ой, 200 квадратних кілометрів. 200 квадратних кілометрів. А на Курському напрямку, ну, з спротивом, але не аж з такою зарубою. Там важкі бої, реально важкі бої. Там відвоювали 1200, тобто, ну, приблизно в співставленні Курська і Покровська втрачено приблизно 1/6. Тобто нібито сальдо на користь відвоювання українськими військами. Але ж треба розуміти ще й якість території. Справа в тому, що Донецька агломерація – це густо заселена територія, де місто переходить в наступне місто. Це міська інфраструктура. Натомість те, що відвоювали на Курщині, це, ну, це голий простір, реально. Там дійсно були серйозні успіхи, і їх не треба відкидати. І просто де була Безугла, коли виявилося, що під час обміну азовців знову не вдалося виміняти. Тобто саме українська сторона поскакала підстрибцем здавати, так би мовити, цінний обмінний фонд для того, щоб догодити росіянам. Тому що азовців і айдарівців не витягнули нікого. Але я послухав Швеця, і Швець почав розкладати, так би мовити, яйця в іншу корзину, в корзину військовиків. Тобто, коли йдуть перемоги, у всьому переможець Зеленський. Коли йдуть прорахунки, в нього завжди винні військові. Швець почав згадувати Баргилевича, про те, що... Ну і Баргилевич, і Швець, вони... Ой, і Баргилевич, ну Швець, до речі, теж. І Баргилевич, і Сирський закінчили заклади. Баргилевич закінчив Ташкентське, по-моєму, загальновійськове училище. Ну, Сирський, Московське імені Верховного Совета, РСФСР, по-моєму, називалося. Тобто, ну, історія, звичайно, така, що можна підозрювати і Баргилевича, і Сирського, але їх треба підозрювати в головному. Вони все одно чіпляються за, ну, збереження і вплив військової корпорації, за певну автономність. Але вони ж не можуть. Військові – це інструмент політики, нагадаю. І рішення заходити на Курськ було точно Зеленського.
<laughs> Військові могли розробити операцію і сказати, нам це коштуватиме скільки-скільки, ми можемо втратити такі-такі види озброєння, таку кількість живої сили, і політик повинен прийняти рішення в цьому сенсі. Ну, просто таке враження, що ви пригадуєте, минулого літа на Запорізькому напрямку, на напрямку на Токмак, поклали достатньо сучасну американську, європейську бронетехніку. Досить багато, досить якісно, і поклали багато живої сили. На цих мінних полях це ну, єдине, що українські війська там, мабуть, справді через достатньо великі втрати перепрограмувалися, так би мовити, і навчились вести бої маленькими групами, проходячи по мінних полях, без використання особливо бронетехніки. Але тоді запит на дрони став більш ніж актуальний. І оце переосмислення дало свій ефект. Але зараз, коли на Покровському напрямку десятки тисяч людей зриваються і тікають з тої території, все місцеве самоврядування чкурнуло звідти, поліція, кажуть, теж масово чкурнула. Тобто люди в паніці, ніхто ними не управляє. Я розумію, що там є велика кількість ждунів, і оці нововідвойовані території ми раптом бачимо, коли в пікапах росіяни починають вивозити на новозахоплених українських територіях дітей вивозять, жінок. Тобто ждуни по-своєму там чекають, так би мовити, але просто зараз наскільки складнюча ситуація, от я бачу, що Порошенко ну, просто в пришвидшеному темпі зібрав допомогу і миттєво поперся туди, бо там, ну, там просто істерика. Хочу нагадати, що Іван Леньо із, ну, там є фонд, пов'язаний з МХП, з Миронівським хлібопродуктом, і Іван миттєво теж почув, вони фактично зібрали зі свого боку 200 дронів. Порошенко привіз там, ну просто, ну, але ж найголовніше, це вже який тиждень ми з цього напрямку чуємо від бійців, що нема боєприпасів, що нема нової техніки, не вистачає реба, тобто, по суті, не вистачає живої сили. І оця концентрація на Покровському напрямку, вона якась, ну, я розумію, що якщо українські військові все прорахували з холодними нервами і з холодним розумом, то швидше за все, що на протиході можна так підловити ці російські війська, що Ну, це може бути психологічною травмою для всіх Збройних сил РСФСР. Перепрошую, РФІ, РФСС, заговорююся. Така ця падлюча ситуація, така вона тисне на психіку, але просто, розумієте, коли пробуєш аналізувати це все і натрапляєш на такі дописи всяких Мар'ян Безуглих, думаєш, блін, а це ж сьогодні взагалі трагічний день. Це день пам'яті Іловайська. Під Іловайськом рівно 10 років тому загинув мій друг дитинства Олег Уляніцький. Пам'ятаю про нього і всі, з ким ми виростали, хто ще живий, ми всі згадуємо його добрим словом. І от цей день пам'яті, ну, захисників України, полеглих за волю України. Цей день дуже дивний, бо тут підсумки назріли 5 років обрання Верховної Ради. І коли починаєш аналізувати весь цей звіринець, ну, Безугла – це особлива, так би мовити, тема. Але три чверті депутатів від «Слуги» – це якийсь концентрат антилюдської поведінки, якогось психозу, якихось комплексів, якісь... Тобто за всю історію українського парламентаризму такого просто убогого шапіто, захланного, злодійкуватого, брехливого я ще не бачив. Я займаюся політикою дуже багато років з першого скликання, займався виборами ще першого скликання 90-го року. І, тобто це ще були навіть вибори до Верховного Совєта СССР, де ми просто молоді хлопці і дівчата пробували підтримати демократичних депутатів, і ми придумали всякі трюки, аби людей заохотити на виборах. Тобто ми, по суті, тоді винаходили виборчі технології. Але коли зараз дивишся, чому ж ця Безугла не проклинає ні в чому Зеленського, а по суті, поливаючи військових, змішуючи з лайном військових, вона мала б згадати, що виною цих трагічних подій на Покровському напрямку і здача такої території є, власне, Зеленський. Зеленський і ніхто інший. Це він понапризначав всяких персонажів, яких він сам особисто не може похитнути. Він не може похитнути Єрмака, він не може похитнути Татарова, він не може похитнути Галущенка. Тобто Дуже цікавезна історія, коли всі ці персонажі, Татарови, Єрмаки, Галущенки, вони десь швидко чкурнуть за кордон і випливуть в Росії. А де випливе Зеленський? Він сам хоч про це думав. А де випливе Безугла? Це на п'ятому році обрання цієї ради думаєш, блін, а що, хоч поржом? Ну, поржали, поржали. Тільки ми кожен день ховаємо цвіт нації. А ви далі ржете. Залишу питання відкритим. Дякуємо Збройним силам. Без них просто б не існувало України. Бо коли дивишся на цю шантрапу всю імені Зеленського, починаєш розуміти, що весь цей сценарій був розписаний не в умах ні Зеленського, ні Єрмака. Вони лише виконавці. Але якщо вони погодилися бути виконавцями ідеї знищення України, то в Україні знайдеться механізм помсти за це.